Понад рік Ольга Катрич мешкає у Вінниці. Віднедавна ще й наповнює бюджет міста. Кілька місяців тому відкрила тут власну справу, вбирає у вишитий одяг і дорослих, і дітей.
Раніше ми з родиною жили в Маріуполі, і от з шістнадцятого року по дві тисячі двадцятий в мене був саме такий магазин, аналогічний в місті Маріуполь.
Свою крамницю Ольга Катрич назвала «Сонях» на честь коханого.
Мій сонях, мій кель – це мій чоловік загиблий Олег Катрич, який загинув, обороняючи місто Маріуполь в березні двадцять другого року.
Корінний маріуполець Олег Катрич у полку «Азов» служив із дві тисячі чотирнадцятого року. Через поранення був демобілізований. Останні роки разом із родиною мешкав у Словаччині. Звідти повернувся двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Спочатку воював на Київщині, але думки були про рідне місто, каже Ольга Катрич. Коли дізнався про підготовку спецоперації до оточеного Маріуполя, одразу відгукнувся очолити першу групу десанту. Загинув наступного дня на вулицях рідного міста. До Вінниці родина переїхала, бо їх сюди покликали, каже Ольга Катрич. Покликали завдяки її кельту.
Нас підтримав місцевий забудовник Володимир Хоменко, подарувавши нам житло. Не ми Вінницю обрали, Вінниця обрала нас. Ну, раз так, ми не стали сперечатися з долею, тому ми тут.
За вишивання свого часу їй радив взятись її кельт. Машинку змогла придбати лише нещодавно. Це її перший візерунок, перша спроба. Маріуполь поки не відпускає.
Десь там воно є, те, звідки ми, Маріуполь. І от вирішила я вишити трошки частинку, хоча б, хоча б назву Маріуполя, абревіатурою англійськими, але так би свої, свої, як ми кажемо, свої знають, що воно означає.
Вони обидві, коли було нестерпно важко, витягли одна одну з прірви, розповідає донька Тамара. Тоді не дозволяла собі плакати при мамі, трималась. Нині у Вінниці почуваються майже як вдома, хоча про рідний Маріуполь не забувають.
Це Азовське море та порт. Дуже сумно те, що прийшлось уїхати. Але нічого тут не зробити і маємо жити далі.
Нині Ольга Катрич допомагає іншим жінкам, яким випало пережити втрату коханих. З дві тисячі двадцять третього року вона в спільноті «Ми разом».
Я організовую офлайн-зустрічі дружин коханих загиблих героїв саме по Вінницькій області. Вони вчаться жити, і ми, ті, хто пройшли цей шлях раніше, ми їх вчимо, як це робити.
А ще на душі і в серці назавжди коханий чоловік. Пам'ять не відпускає не лише її, а й бойових побратимів.
Олександр Іванцов на позивний «Схід» склав петицію, щоб Олегу Катричу присвоїть звання Героя України.
Саме за незалежність батьківщини та рідного Маріуполя віддав своє життя Олег Катрич, каже Ольга. Бо завжди був вільною та сміливою людиною, був патріотом і пишався тим, що він українець, і навчив цьому її та дітей.